З боку волейбольного клубу «Волинський край університет» в нашій прес-конференції беруть участь гравчина Ірина Собчук та головний тренер Віктор Туркула. Ірина, будь ласка, ваш коментар стосовно гри.
Стосовно гри, ми налаштовувалися, ми знали, що Балта команда цікава, яка буде хотіти щось довести. Ми хотіли їх перемогти, ми це зробили водночас. Було непросто, але ну, якби ми самі в цьому винуваті. Ми трішки розслабилися, але зібралися вчасно і перемогли.
Дякую. Будь ласка, тепер ваш коментар.
Коментар до всі партії, які ми подавали подачу, ми, був результат. Десь послабляли, не знаю, яка причина в чому. Налаштовувались так, як на всі ігри, на всі три команди одинаково. В чому причина, що ми так одну партію граємо, другу не граємо, подаємо, не подаємо. А від подачі все залежить. Є подача, появляється і блок, появляється і захист, появляється впевненість. Причина, будемо розбиратись.
Будь ласка, є питання?
Та я думаю, не тільки для нашої, це для всіх команд великий плюс, тому що дов- довгий період не було ніяких турнірів, змагань, чемпіонат, всі знають, по яких причинах не закінчили. Зараз тільки початок. Це дуже корисно для всіх. Побільше, почастіше б такі турніри до чемпіонату.
Ірино, е, як вам повернення на майданчик після такого довгого відсутності, після довгої е, паузи з волейболом? Які враження?
Чесно, чудово. В нас були передсезонні чудові збір, ми його добре пройшли. Дуже ми раді, що є цей турнір. Дякуємо організаторам. Він прекрасно зроблений, якби все. І чесно, чудово. Я думала, можливо, буде якесь хвилювання чи що. Ні, це свято волейболу, ми за цим скучили і ми дуже хочемо грати.